Добрий ранок всім. Сьогодні знову поговоримо про троянди. Дивилася ленту Ютуба і е, натрапила на таке відео, де жіночка говорить: сьогодні буду вирізати сліпі пагони. От і хочу сьогодні вам розповісти, як я е, поступаю, так сказати, із цими пагонами сліпими. Який пагон називаємо сліпим? От дивіться, ось це троянда. Ось, бачите, вона вся на бутонах, на бутончиках. Всі пагончики пустили бутони. Тут ще ось немає бутонів. Але, дивіться, вершечок такий червоненький. Ось бачите, я його трогаю рукою. Тут ось дивіться, вершечок ще червоненький такий. На цих пагонах ще можуть бути бутони. Значить, ми їх не трогаємо. А ось рядом у мене кущик, дивіться. Значить, ось на пагончику є бутон, тут ось є бутон, а ось пагін, дивіться, він такий мощний, якби потужний, але на ньому немає бутона, ось його верхушка. І немає таких червоненьких листочків, які ще якби розвиваються в процесі розвитку. От бачите, на ньому немає. Оце і є сліпий пагон. <clears throat> Значить, пагон цей такий мощний, потужний. Я його вбирати не буду. А що я з ними роблю? Значить, я беру цей пагон і його обрізаю. Але обрізаю е, до настоящого листочка. Ось, настоящий листочок, це значить ось такий листок. Дивіться, він складається з п'яти листочків. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Оце настоящий листок. І я отак його обріжу на наружню почку. От, з пазухи цього листка проснеться почка і буде ось цю сторону отак. З пазухи листка проснеться почка. Бачите, повторюсь, бо там не було видно. Ось отсюди, ось звідси. І буде йти новий пагін сюди, наружу він буде виходити. Значить, я беру сікатор і отак його, цей сліпий пагон, обрізаю. Все. Обрізала. Так. Тепер, дивіться, ось теж такий, якби сліпий пагон. Ось він, але він такий маленький, непотужний. От, ну, можна спробувати. До настоящого листочка теж робимо наружу. Ось він сюди, щоб гілочка йшла наружу, не всередину.
Ось так беру і обрізаю його. І з оцієї пазухи ось тут піде новий пагін сюди наружу. І на тих нових пагонах будуть зав'язуватися бутони. Так, тепер ще що хочу сказати. Ось у мене є такий кущик. Зараз візьму секатор. Ось помощник лежить, той, що гавкає, не дає мені розказувати. Дивіться, в мене ось є такий кущик. Він так, теж вроді би як на бутонах. Бутончики є. Але ось один пагін такий, бачите, він е, якби ще бутона немає. Але верхні оці листочки, за які я вам говорила, вони такі червоненькі. От я його не буду поки обрізати, ще трошки почекаємо. Е, може він ще розвинеться і тут буде бутон. Значить, такий не обрізаємо. Потім дивимося, такі ось, ось дивіться, ось теж, бачите, такий сліпий пагін, але він знаходиться всередині куща, видно? Він виходить, отак вийшла така обрізка, а може він раніше, пізніше той проснувся. Я такий пагон всередині куща обрізаю. Все. Щоб він не загущував кущ. <clears throat> Кущики повинні провітрюватися. Так, ось ще, а, це він, да? Отак, все обрізали. От що я роблю з цими такими пагонами. От, де якщо такий пагон маленький, ну що ви самі бачите, що з нього толку не буде, так би мовити, да? От, що він слабенький, там, не випустить ніяку гілочку, десь він там всередині чи внизу кущика. Значить, такі пагони обрізаємо. Трошки розгружаємо кущ. Розгружаємо кущ і обрізаємо їх. Так. От пообрізали. От що я роблю з цими сліпими пагонами. Е, що я ще хотіла вам сказати? Ну, блядь, не дай.